Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати у Europa Universalis 4 за Польщу, наша третя кампанія. Отже, у попередній серії ми загарбали, скажімо так, більшість територій Тевтонського ордену. Прикро, що, звісно, не взяли Гданськ. Ця провінція була у нас в пріоритеті, вона тут найбільш розвинена. От, але я думаю, розчаровуватися ще рано. Я думаю, в цій серії ми просунемося трішки на північ, віддамо Литві ці землі. І, можливо, навіть повоюємо з Московією, хоча мало ймовірно, бо військ у неї досить багато. Ось, і навіть у випадку того, якщо ми у цій серії багато де не просунемось, то принаймні розвинемось по технологіях, по ідеях, тоді вони нам точно допоможуть загарбувати більше земель і підкорювати народи. Тому розпочинаємо. Я думаю, є тоді сенс підписати військовий союз з Австрією. Будемо сподіватися, що ми зможемо покликати Австрію у війну. Московія розпочала війну проти Лівонського ордену, за нього вступився Тевтонський орден, і тепер у випадку оголошення війни Тевтонському ордену лише Австрія вступається за нього. Давайте, аби не гаяти часу, готуємось до війни з Великою Ордою, будемо забирати землі Криму, бувші. Ось, і Воронеж так само. Він, до речі, входить в регіон Слобідської України. Це досить дивно, але етнічно наші території, тому так. Ну, видно, не судилося <laughs> розпочати поки що війну з Ордою. Я підтримував незалежність Швеції, тепер Швеція ось воює з Данією, і ми автоматично вступили в цю війну. Ну, гаразд, можна буде здобути ці землі, я думаю. Неприємно себе зараз почуває Швеція, 25 тисяч данських вояків зараз знаходяться на її території, досить успішно беруть цю фортецю. Головне встигнути прийти до Стокгольму раніше, ніж вони почнуть його брати. В якості відволікаючого маневру перегрупіровуємо війська, надсилаємо їх до Колдінгу брати цю фортецю. Приймаємо нарешті Ренесанс. Добре, тепер можемо брати ще цю технологію сьому. Так, а то в них досі п'ята. Ну, ця армія буде нерівня нашій. От можна буде одразу починати війну з Ордою, посилити Литву, дембайтити данські війська. Давайте дивитися, що ми переможемо в цьому бою. От армія Швеції також іде разом з нами. Давайте дивитись на цей бій. Досить складний, ми його виграли, не без допомоги Швеції, звісно, без неї ми би його програли. Данська армія вирішила забути про Швецію, прийшла брати Познань, знищила тут нашу другу армію, яку вона відбила від Колдінга. Ну, на війні всяке буває, ось, але головне, що ми будемо мати такого союзника у війні проти Московії. Тікає данська армія від нас, я думаю, вона не встигне втекти, хоча хто знає, не встигла.
Прикро. Взяли ми нарешті Колдінг, тепер можна займати решту Данського півострова. Нікчемний спадкоємець у нас з'явився 1-1-3, позбавляємося його. Закінчилась нарешті війна, ми втратили у ній 65 тисяч, вони 67 тисяч. Ми втратили навіть менше піхоти, ніж вони втратили, це приємно чути. Так, Австрія згодна підтримати нас у війні з Великою Ордою, давайте розпочинати цю війну, я потім, напевно, буду вже нападати на Москву. У мене взагалі цей план був початковим, але видно, що Австрія підтримує наш напад на Орду. Йдемо за те, що називається в грі Херсоном, дивно, що воно тут, на лівому березі Дніпра, при тому, що Херсон на правому, ну, але це вже такі помилки несуттєві для такої гри. Взяли ми собі 3-4-3 спадкоємця, я думаю, що він себе дуже добре покаже у наступних війнах, зокрема з Московією. Орда практично вся взята, скажу відверто, я не очікував на такий моментальний успіх. Згодна Орда підписувати з нами мирний договір, ось такий він у нас буде. Так, готуємося до війни з московитами, яка, до речі... Москва, до речі, воює з Данією. Ну, військ у Данії немає, тому це просто війна за територію, яку Москва швидко виграє. Думаю, можна розпочинати цю війну, враховуючи, що війська Московії зараз у Швеції, йдуть у Норвегію, незрозуміло для чого. Тому поїхали. Це буде перша війна, яка покладе початок знищенню Московії раз і назавжди. У нас вже є 20% Infantry Compatibility, отже 10% від цього і 10% від ідеї. Сумніваюся, що Московія зможе якось з нами воювати ефективно, враховуючи, що у неї практично не залишилось рекрутів, але, ну, це її проблеми. Ну от з цього бою досить добре видно, як вони воюють. Ми втратили 3 тисячі, а вони 6 тисяч. Ось, це при тому, що у нас військ у 2 рази менше, ніж у них було. Як на мене, це не програш, а перемога, але най буде. Москву ми взяли, давайте дивитись на мирний договір, вони, в принципі, не проти його підписувати. Було би добре взяти зараз саму Москву і Новгород. Давайте дивитися, чи можливо такий договір підписати взагалі. Я думаю, що можливо, але не прямо зараз. Московія зараз допоможе Литві розібратися з повстанцями, дуже люб'язно з її боку. Новгород захоплений, йдемо відбивати Москву. Ніколи б не подумав, що скажу такі речі. Йдемо брати Рязань. Ось на такий договір московити згодні, грошей, правда, давати не хочуть, але нормально. Так, треба дивитись ось ці території передати Литві, решту будемо тримати під своїм контролем. Є, щоправда, ще інший варіант, як захопити Тевтонський орден, напасти на Лівонський, вступає Тевтонський, ми забираємо його території. І також Ригу. Це дуже хороший варіант, готуємося до нього, але перш ніж робити такий крок, потрібно націоналізувати всі ці болота. Бідна Литва, стільки повстань. Кумедно, навіть Австрія згодна допомогти нам у війні проти Лівонського ордену, за який вступається Тевтонський. Проте, якщо напасти на Тевтонський орден, Австрія вступається за нього.
Як працює її логіка, я не розумію. Ось, але я думаю, можна вже от з такими силами в 300 тисяч наступати. Тевтонський орден згоден здаватися. Давайте дивитися, що він нам може запропонувати. Ось це він зміг нам запропонувати, це добре. Нарешті, Прусія під нашим контролем. Місію, яку ми виконали, ось цю. Маємо тепер на ці землі постійну претензію. Готуємося до наступної війни або з Великою Ордою, або з московитами. Війну ми виграли, захоплюємо всі ці території. Коаліція, звісно, збирається немаленька, але не така суттєва, аби нам варто було переживати за неї. Давайте віддаємо всі ці землі Литві, я не хочу їх націоналізовувати за наші очки адміністративні. Ось, от так. Поїхали коаліції, вже Данія вступила і хто ще вступив, Саксонія. Несерйозно, Штеттин, Бранденбург. Хто ще? Давайте. Ну давай, давай, нападай. Золота, кажу, золота, Велика Орда. Ну несерйозно, воно скоро відпаде. Робимо те, що московити роблять завжди, грабуємо оцей от регіон і тільки потім націоналізовуємо. Так, Москва стала менша в розвитку, прикро, що не можна знизити його до самого нуля. Жарти жартами, а місце в парламенті потрібно дати, бо бонуси до провінцій нам знадобляться. Починаємо робити перші кроки у напрямку нашої кінської армії. 10%, потім буде 30% і таким чином аж до 60 з чимось. Хоча з іншого боку перехрещувати всі наші території було би складно в протестантизм, ось, не кажу, що неможливо, але складно. Тому давайте, в принципі, розпочнемо цей процес і будемо бачити, куди він нас заведе. Дало нам претензії на всі ці балканські території під контролем Османської імперії. Думаю, ми їх будемо здобувати років через 100. До речі, османи також вступили в коаліцію. Це змушує напружитись. Центр реформації в Берліні допомагає нам, в принципі, перехрещувати наші провінції. Тобто два місіонери десь працюють наші, плюс одна з Берліну. Це дуже добре. Скажімо так, волонтерська допомога з Європи. До речі, мимоволі вони це, напевно, роблять, бо вони нас не дуже люблять, ще й вступили в коаліцію. Ось так нас підкачала гра. Каже, що аби сформувати Річ Посполиту, Литва мусить мати менше за 60 міст, а тепер вона має 61. Забагато я їй передав, тому давайте їх забирати потихеньку. А тепер ще один прикол, нема такої кнопочки забрати територію. Не знаю, що ми будемо з цим робити. Та, якось я провтикався з тими провінціями, тепер не знаю, як у Литви забрати території, хоча б дві штучки, нам потрібні дві провінції. Є один варіант, це воювати з московитами і віддати їм багато територій, я думаю, на декілька штучок вони не погодяться.
Ось, але це якийсь тупий спосіб, треба шукати інший. Можемо для чогось збудувати катедру святого Василія, не Василя, ось. Нема чого допомагати мешканцям боліт. Мені досить страшно. Москва також увійшла у коаліцію проти нас, ну добре, що у нас є Австрія, вона нас від того всього жаху врятує. Є у нас нарешті ці крилаті гусари, це добре, давайте дивитись. Ні, поки що ми їх не можемо найняти, вони трішки далі. Ось, але це вже знак, що кавалерію потрібно міняти на піхоту. Тим більше, що фінансова база для цього у нас є. Ще раз протестували кавалерію, ось тепер 16 тисяч на 2 тисячі вбитими. Дуже класні показники, дуже класні результати. І ще раз йдемо тестувати кавалерію. Так, дивимось. Хоба. І, ну, це тут вже нема чого хоба, воно так завжди знищено. Протестантські фанатики в Москві, хто би міг подумати. Ну гаразд, я думаю, нам доведеться піти на такий крок, аби оголосити війну Великій Орді і віддати їй, скажімо, Курськ і Єлець, аби в Литви стало на дві провінції менше, і ми могли сформувати Річ Посполиту, а потім вже загарбаємо повністю цю Орду. Ну, наскільки це буде виглядати красиво, я маю на увазі. Ці дві ми точно брати не будемо. От вже могли би формувати Річ Посполиту, 10 рівень адмінтехнологій. Давайте подивимось, що тут нам пропонують. Ні, тут немає Речі Посполитої ще. Кажу, треба віддати ці дві провінції, або будь-які інші, я думаю, ці дві добре підійдуть, і тоді вже можна формувати таку велику державу. Кличе нас Швеція воювати. Ні, жодна з цих держав не формує коаліцію проти нас, тому можна. Головне, аби зараз коаліція не скористалась моментом і не оголосила війну нам. Литва, видно, дуже захопилася ідеєю окупувати Норвегію, по суті, вся її армія зараз там знаходиться, чи майже вся. Я вчиню розумніше, мені здається, от буде віддати зараз Данії ці дві території. Віддаємо і формуємо Річ Посполиту. Ура! Дивимось, ідеї, в принципі, майже ті самі. Ну, гусари точно лишаються. Зараз швиденько по них пробіжимось, ставте на паузу, дивіться, що там дають. Так, адміністративні очки плюс 1, плюс 15% бій піхоти і плюс 5 дисципліни. Дуже мені подобаються ці ідеї. Ось вони точно змінилися з останнього разу, як я грав за Річ Посполиту. Треба дати місця в парламенті, загалом зараз будемо цим займатися і завершувати серію. От, не можемо жодну з областей зробити нашою областю, поки що це просто території під нашим контролем. Треба буде трішки просунутись по технологіях, аби можна було вже там ефективно керувати. Ось, а поки що будемо давати місця в парламенті десь, наприклад, тут і врешті території, які ще в нас в областях.
Покинули проти нас коаліцію всі держави, які в ній брали участь. Так, тепер нам потрібно перехрещувати всі території якомога швидше, бо буде сумне. Гаразд, я думаю, на сьогодні було достатньо контенту. В наступній серії продовжимо заглиблюватися в Велику Орду і Московію. Також заберемо Балтику, повернемо ці території, які я щойно віддав. От, власне. На захід, напевно, не в наступній серії будемо просуватися. Я маю на увазі в Богемію виключно і на південь в Угорщину і Османську імперію. От, але це вже думки вголос. А поки що я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Кажіть, що вам сподобалось, не сподобалось. Ще раз дякую за перегляд. Бувайте!